Міноборони вдвічі збільшило кількість посад у програмі «Контракт 18-24». Тепер їх не 9, а 18. Якщо раніше договір можна було підписати лише на базові посади стрільців, гранатометників та розвідників, то нині перелік розширили. Сотні молодих українців вже долучилися до Сил оборони за програмою 18-24. У сюжеті Єлизавети Кротик історії тих, хто підписав контракт і вже опановує військову справу.
Сонечко, я йду на війну.
Як вона відреагувала на це?
<laughs> Ой, мене так давно не відчитували, правду кажучи.
24-річний Андрій пригадує, як розповів дружині про службу за контрактом.
Пам'ятаю, що одного вечора я десь до третьої ночі не міг заснути, і тоді якраз була повітряна тривога. Далі собі думаю, тобто, а коли це закінчиться? І перша думка, яка мене настигла, це а чому все має так легко закінчитись? Я тоді далі натрапив на Резерв Плюс, і я далі наткнувся на контракт 18-24.
Уже четвертий тиждень чоловік на базовому навчанні.
Обов'язково, що є, це є у нас підсумки, також РПС, на яку це все накладається. Зараз, на даний час, у мене в підсумках попередні є магазини від АК.
Каже, найбільше вразило, що армія забезпечує усім необхідним.
Я думав, що перші 200 тисяч підуть тупо на обмундирування. Всі я вже готував собі, вже підготував закази. І тут далі мене заводять в приміщення і кажуть, ось це тобі форма, ось це тобі, скажімо, підсумок, ось це тобі плитоноска і сама плита. Я такий сиджу, думаю, вау. Тобто, оказується, ЗСУ все надають, і ПСО працює доволі непогано, раз і думають, що держава і ЗСУ нічого не видасть.
Навчання молодих контрактників 3 місяці. Інструктори з серйозним бойовим досвідом.
Нам кожного дня наші інструктори говорять одну фразу, яка весь час закарбовується кожного дня. Ми хочемо, аби ви всі вернулися. Ви не м'ясо.
Копу 21. Мріяв про військо з 16 років.
Я за ці роки війни пройшов дуже багато і дуже багато кого втратив, тому страху вже немає і настрій такий, що просто розривати.
Боєць служить за контрактом 18-24. Розповідає, вишколи виснажливі, але ефективні. На них здобувають навички, які збережуть життя.
То це усилене фізо, це заняття зброєю, тобто сьогодні почалася вогнепальна підготовка, потім була інженерна підготовка, тобто ми вивчали гранати, ми вивчали міни, ми вивчали їх встановлення, також тактична медицина була, накладання турнікетів, тобто вся ця основа, марш.
і так далі.
18-річний Юрій підписав контракт після військового ліцею. Хлопець з родини військовослужбовців. Спершу, зізнається, відмовляли від армії, але згодом підтримали.
Я міркував, що буде менш цікаво, але всі інструктори добре викладають з бойовим досвідом. Навчають всім основам, все, що нам знадобиться у майбутньому для виконання завдань. Вогнева підготовка, тактика, топографія та інше.
Корпус вперед, руки притискаємо максимально. Раз. За руки, за руки, руки, хлопці, притискаємо максимально.
Контракт 18-24 – це добровільна служба для молоді. Держава гарантує військовикам зарплату, повне забезпечення і кар'єрну перспективу. Навчати новообранців починають з азів.
Сюди включається і вогнева підготовка, тактична, топографія, вогнева і всі інші дисципліни, які нам по програмі. Молоді люди, вони швидше засвоюють матеріал і більш фізично виносливіші, чим ті військовослужбовці, які приходять по мобілізації.
Після базової військової підготовки на контрактників чекають фахові курси і розподіл у підрозділи. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.